Вітаю, друзі, ще раз. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Це друга частина ефіру. Щось, ви знаєте, блоканули мій ефір. Якщо ви бачите цей ефір, маякніть, поставте вподобайку. Мене хтось блокує. Дуже цікаво, блокують канал. Я зараз поки не бачу жодної вподобайки, я не бачу жодного глядача. Яка цікава історія. Угу. Бачу, ви з'являєтесь. А ви знаєте, такі щось зробили з ефіром, мене виключили, викинули. Можливо, якісь технічні незручності. Я перевірила, чи у мене є інтернет. Так, в мене YouTube працює. А мене чомусь блоканули. Значить, дивіться, проговорю, про що говорили щойно. Ми говорили, чий буде Крим. Вийшло так, ну я вже згрібла карти, я навіть не знаю, на якому моменті зупинився ефір. Я не знаю, це було просто дуже цікаво. Я запитала, яким чином буде повернутий Крим. Вийшло чотири королі. Як завжди це випадає, ну хай умовно президент нашої країни, потім дійсно Британії, десь, напевно, цей Ердоган, Штати і військовий. І кажуть, що таким чином Крим буде повернутий Україні. Але дійсно як він буде під впливом інших країн. А тепер давайте подивимося. Я рада, що ви збираєтеся до мене. Дивіться, це буде ще маленька частина відео. Тобто подивитися ту частину ефіру і цю. Ну, так буває, да? Прямі ефіри, от за це я, в принципі, їх не люблю. Бо так відео запишеш, вам завантажать. Напишіть, ви мене чуєте, ви мене бачите, все окей. Напишіть, хто з минулого ефіру. Я що я хочу розглянути ще. По-перше, пишіть ваші запитання, поки я тут. Я встигну на них відповісти, в мене є ще 10 хвилин. Стосовно України. Все окей, да, добре, я рада. Коментар такий прочитала, що ніби польський провидець сказав, що польська, ну, там, відяща сказала, що бачить загрозу трьом містам Польщі, куди летітиме з Росії, від Росії. Це Білосток, Люблін і Варшава.
Давайте подивимось. Ну, вибачайте, що ви в Україні, але дуже багато. І в Польщі подивимось, чи правда, чи є загроза для Любліна. Тут дуже специфічно. Люблін вийшов, сам Люблін вийшли люди. Вийшло сонце, як ніби, в принципі, в якомусь сенсі захищені люди. Але потім пішли якісь закони, саме в Любліні будуть прийматися якісь дуже маніпулятивні закони. Карта диявола, луна і карта справедливості. Це юридичні якісь штуки. Буде якийсь там бунт за якісь права, за допомогу для людей, може, для українців, для біженців. Але і цей закон новий буде прийнятий, да, стосовно України. Я не бачу, щоб Люблін там гнобили і розбомбили. Ну, туди далі показують, що йде трансформація якась пізніше. Ні, може бути пізніше аж туди. Але воно як ніби коротко прийшло і пішло. Ну, дивіться, чесно скажу, найближчий час ні, а туди далі для Любліна може бути загроза. Це ближче туди 26 рік. Варшава. Просто в нас мільйони українців в Варшаві, я подивлюсь. Вибачайте, кому не цікаво, але все-таки гляну. Ви поки пишіть мені коментарі, пишіть мені питання. Варшава. Ой, Варшава потужно буде розвиватися, я вже це дивилась про Польщу. Карта Маг, туз пентаклів, переможе, це підйом якоїсь колосальної економіки. Знаєте, що туди, в Варшаву, що відбувається? Штати і Україна фігурують. Таємні домовленості якісь фігурують. А от імператриця, от Росія вийшла під сонечком. Да ні, ну слухайте, а в мене інша інформація.
Росія та може щось витворяти. Росія тут швидше інакше мені показують. Зсередини будуть різні ситуації, на кшталт, як тоді висипалося зерно. Внутрішні якісь розборки зсередини будуть Ви знаєте, буде якась криза. Як на мене, вона буде якась дуже коротка. Можуть бути і щось прилетить. Може бути, що щось втрачене. Але потім таке враження, як на мене, включається якась така сильна історія, щоб це придушити. Це може бути якийсь союз, умовно кажу, там українсько-литовсько-польський, але Польща набирає якось обороти. Не можу сказати, що буде тут, в Польщі буде активно, і в Варшаві буде активно, але отакої війни, як в Україні, не буде. А якщо буде спалах якихось прильотів, то там як ніби зразу приймають якісь кардинальні міри. Я вам хочу сказати одну важливу штуку. Є розуміння, коли ти дивишся країну, зчитуєш енергію або людину навіть. До мене приходять подруги, друзі, як клієнти. А я кажу, я тебе чекала, бо от я бачила твої пости, спостерігала, я розуміла, що до цього прийде. Є причинно-наслідковий зв'язок. Те, що витворяють внутрішнє керівництво, як кажуть, свої вороги, в Польщі такого немає. Ви розумієте, немає, тому в неї не може бути подібна доля. В Берліні от була я і мала відчути, от ти приїжджаєш, якийсь стан, і там не так, там зовсім теж про інше. Україна переживає дуже складну хворобу себе, я вірю, що вона з неї вилізе. Мені не подобається і еліта, і творчі люди, що вони віщають. Зараз більшість людей налаштовані на війну. От те, що з кожної праски, давайте воювати, воювати, поки тільки немає. Я впевнена, що навіть з найстрашнішої ситуації є завжди якийсь дуже нестандартний хід. Знаєте, я зараз що подивлюсь? От я сьогодні дивилася статтю, читала. Боже, дуже страшно. Де вже є докази, що виробляли на початку війни.
І чому не сказали людям про початок війни? Зеленський сказав, що якби люди знали, то б ми за 3 дні програли. Що це добре, що ми не знали, і ми ще так мобілізувались. В общем, чи взнають всі відкрито, чи буде обнародовано всі-всі документи, що є на наше керівництво? Чи взнаємо ми це колись відкрито? І що з того буде? Я думаю, що взнаємо. Знаєте, які страшні карти випали? Це король Пентаклів. Це хороша карта. Але біля короля Пентаклів стоїть диявол. Це тотальна корупція. Диявол – це дуже велике зло. Диявол збільшує все. Чи то пристрасть, якщо ну, любов, то це велика пристрасть. Якщо біля грошей, це розумієте? І от кажуть, що ця корупція піде з нашої країни. Я вам вже говорила. Вона якось відійде. І відійде дуже різко. Вежа, це буде вибух, це буде просто як рухне система. І навіть не четвірка мечів інколи і про в'язницю, і про покарання, або просто якийсь застой. Тут не сказали, що воно всі знають, що це якось не буквально, це не так буквально, що ага, розказали, і от всі там судять. Ні, це якось дуже дивно. Просто кажуть, що одного разу це відійде. І тоді в Україні відкривається карта зірка, четвірка жезлів, трійка жезлів, туз жезлів, абсолютно нове майбутнє. Ми вже це з вами дивились. От розумієте, я й кажу, чи будуть судити наше керівництво? Не бачу.
Воно як зникає, взривається, уходить. Це якийсь бум. Може, це як з Януковичем буде. На цій ноті я завершу ефір. Ви пробачте, що я тут була так мало. Я була 30 хвилин, потім зависло і 10 хвилин. Хотіла це подивитися. Не мала часу просто сьогодні записати відео і випустити вам. Вирішила так вийти з ходу в ефір. Хто побачить, то побачить, хто приєднався, хто ні, вже побачить в запису. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоби не пропускати мої отак виходи. Знайте, Хомутовська бачила втечу. Ну, мені ні, втечу показують завжди. У Зеленського є два варіанти. Він може виїхати за кордон з грошима. Ну от. Ха. От прям Зеленський, бо це ж треба випав. Оце дорога, оце гроші, оце четвірка жезлів, якась країна, але четвірка кубків грустна йому. Стабільно. І десь засісти. Там смерть, трансформація, паж мечів, повішений. Ви знаєте, давайте я припущу, я скажу, як я бачу. Він може виїхати за кордон, а потім чомусь повернутися. Не знаю чому. І за амбіцій своїх, і що. Знаєте, що мені показують? Що його дістануть. Я нічого не хочу говорити. Оце карта повішений, четвірка мечів, це буквально в'язниця. Якщо хтось дуже сильно захоче справедливості, посадити можуть. Він може виїхати в країну, але таке враження, що йому там буде скучно. Бачите, як обіжний, от як скучно. Якщо він повернеться в Україну, якщо він от тоді можуть взятися. Знаєте, за що можуть взятися? Дивіться, що другий раз мені показують. Дияволи, великі гроші. Можуть, є таке ймовірне майбутнє, але це все залежить від волі. Не він же ж один, він ж частина системи. Дякую за увагу, за сміливість бути зі мною, коментувати. Обіймаю вас міцно. Все буде Україна. А Україна перемогла. Леонід Козинський, вітаю. До зустрічі, ваша Maksimuza.